Всім привіт! Ще один огляд, але на цей раз інструмент ефіріум. Що можу сказати? У нас ось тут пройшов невеличкий імпульс. Ось цією корекцією ми, скоріше за все, відкоригували повністю ось цей імпульс, тому що ось ця корекція, вона не співрозмірна з цією корекцією, з цією корекцією, тому все-таки я вважаю, що це відбувся один, ну, імпульс, перший якийсь імпульс в складі ось цієї третьої хвилі. Відбулася корекція у вигляді хвилі два ось цього імпульсу в складі ось цієї третьої хвилі. І в нас ціна спокійно зараз буде набирати оберти, і це би мала бути якась третя хвиля всередині третьої, четверта хвиля всередині третьої і п'ята хвиля всередині третьої. І ось цей, оцю ступінь можна підняти десь ось сюди. Далі в нас піде якась вже глобальна четверта хвиля, яка буде по тривалості, по глибині, наприклад, відповідати ось цій корекції під номером два. І нас ще очікує ось така п'ята хвиля. По-хорошому вона би, якщо у нас ось тут третя хвиля, вона розтяг приймає, у нас перша хвиля би мала дорівнювати хвилі п'ять за розмірами. Тобто десь би все-таки ефіріум мав би коштувати шість тисяч доларів і вище. Тобто, як я й говорив в минулому, в минулому огляді, те, що ми ніби вийшли ось з такого трикутника, тому що фактично я більше нічого не можу ось сюди натягнути. Можливо, я і не буду правий, але те, що ми ось тут показали, ми навіть фактично і A T H не поставили ніякого, тому ще би мала розвиватися якась ось така картина з розтягом хвиль, і ми би мали йти на постановку, на оновлення, по-перше, історичного максимуму, на постановку нового історичного максимуму. На тижневому графіку в нас що відбувається? Ну, ми, типу, зайшли в зону перепроданості, але ще немає ніякої ейфорії. Бачите, навіть ось тут була ейфорія, і нас ще стільки, ну, скільки часу тягнули. Так само і тут ми можемо показувати ще ось цей ріст, максимально бути в зоні перепроданості, знову показати якусь локальну, роз, локальне розвантаження, знову піти на корекцію і знову показати ріст. Тому ефір, скоріш, ну, ефір не сказав ще, по-перше, всього, тому що він не оновив свій історичний максимум. По-друге, локально ефір ще не нарисував ті хвилі, які йому би мали, які би з точки зору теорії він би мав нарисувати. Тому поки що ефір, ефір знаходиться ще, ефіріум знаходиться ще в своїй, в своєму висхідному трендовому русі.